Ще раз кажу, люди, я її найбільше боялася, що вона там прийшла, людина, яка купила.
Я сама себе боюся.
<laughs> Я сам... О, до речі. Так, якщо схочете йти до Вікторії на, на роботу, не на, на курс обов'язково.
То треба боятися?
Це курс, е, і да, екзамен, і всі.
Ну це да.
Але це дуже класно, я в тебе цього вчуся.
Дякую. Говорить мені Віка, потрібно виступити з темою логістика або сучасні логістичні інструменти. Потім такі виступили, мотиваційні виступи.
Я там знову.
Думаю, та кому ця логістика? Взагалі тут буде цікаво, якщо півзала сидить логісти.
Так я ж теж по логістиці.
Я накидала собі тези, у мене там слайдів дуже небагато, я зазвичай люблю там шістдесят жахнуть.
Давай. Зараз, зараз знайдемо.
Я вам покажу ту презентацію, яку говорила, що буде <clears throat> продаюча. Але я просто скористалась можливістю взяти в руки мікрофон і потренити свою е, ораторське мистецтво.
Угу.
Віка, ти тут подарунки всім роздаєш, а я, мені слова не дали там, тому я тут скажу. Я дякую тобі за ту атмосферу, яку ти створюєш в чаті, тому що е, атмосфера реально добра, і навіть коли там виникають якісь іскорки, дев'ятсот з лишнім чоловік на секундочку, е, буває всяке, е, ти вмієш якось, навіть мене ти вмієш притушити так, що ніхто не вміє, розумієш? Це треба, я не знаю, якийсь окремий курс, як притушити того, кого неможливо притушити. І атмосфера тут, тому що зазвичай я дуже хвилююсь перед виступами сьогодні. Я теж трошки потряхуюсь, але так, нормально, бо класні, теплі люди, і це, це завдяки тобі. Тези, які я накидала, да.
Дякую. Я поснімаю.
Прийму ці аплодисменти собі.
Дякую.
Віка говорила про те, що грошей насправді навколо дуже багато. Сьогодні я чула тричі про те, що люди готові інвестувати, але інвестувати в реально класний продукт. Створити бізнес-ідею, ну, створити продукт, що таке створити продукт? Ну, от ми такі молодці виробники, ми виробляємо якісь матраси, наприклад, я беру тому що це перше, що в голову приходить.
Угу. Можна я тобі теж поставлю мікрофончик? Ти будеш тепер зіркою ще Ютуба.
Нема такого рівня. Ми можемо виробляти матраси, але ми не вміємо їх продавати. А для того, щоб їх навчитись продавати, потрібно упакувати це якось продукт свій. Для того, щоб упакувати, потрібен менеджер Z, який кваліфікований, який там має купу навичок і продажі і так далі. Люди готові в це інвестувати. Виробники мають гроші. Є люди, які мають гроші і готові заінвестувати в те, щоб цей продукт просто вийшов із України в Польщу. Це просто окремий бізнес-процес, який можна підхопити і який можна реалізувати, і на цьому можна заробити, це все працює. Я не хотіла продавати товари ніколи. Я займалася собі тихенько логістикою, колись там ми возили по Україні, коли потім ми перейшли, ми, я з Харкова, і я працювала з країною-агресором, мені соромно, але як є. І на початок, на початок війни у мене, ну, залишилось там багато грошей, у мене там залишилось чотири машини, і у мене вже до кінця дві тисячі двадцять другого року було ще два з половиною мільйони гривень В льоту. Тобто я нормально так жопою проїхалась по дну, вибачте, е- харківський вискочив. Тому мене нормально поколотило, да.
Походу, дуже худа і там тебе винесло. Ле.
Тому, е, ну, якби, де шукати мотивацію? Отут вона, вона на дні. Мотивація там, де ти, ну, в общем, або в петлю, або мотивуємо себе якось. І от коли виступала Віка, я, я дуже хотіла сказати після того, як ти, але ти тут довго паузу зайняла. От хто з вас подумав, що я, блін, не дожимаю, реально не дожимаю. Я сиділа, я так вісім разів сьогодні подумала, що я не дожимаю.
Я кожен день так думаю. Кожен день.
Я реально, я думаю, що я роблю вообще? Я нічого не роблю, я така собі, в мене є люди, я делегую, як Таня, мені вже не хочеться працювати самій. Я вже пожилая жінка, мені потрібно, щоб хтось працював за мене. Я собі набрала класних людей з Вікиного курсу, і вони махають там з утра до ночі. А я, а я що? Я пожинаю плоди, але я могла би більше, реально, бо до мене вже приходять хто? Я дуже, як то, інтересуючася, цікавлю, ну, інтересуючася, да, людина, тому я вивчила митне право, я і митний брокер, і швець, і жнець, і на дуді, і грець.
Зацікавлено.
Що мені заважає торгувати? Нічого. Тобто я знаю абсолютно всі процеси, і ми надаємо послуги зараз, ми виросли до того, що ми надаємо послуги консалтингу зовнішньоекономічної діяльності, тобто є виробник заводу, візьму свій завод любимий, є виробник заводу в Україні, завод – це прям вантаж, щоб ви розуміли. Завод – це не просто бетонна стіна, це куча металолома, металолома, хтось торгує, куча там якихось вібросит, станків і так далі, які потрібно перевести з одного місця в інше. І люди не знають, як це робити. Вони знають, як робити завод, а не знають, як вести завод з одного місця в інше. Це ж можна вивчити, правда? Що, що? Тут? Це просто окрема спеціалізація. Люди займаються нейрохірургією, там, привороти, отвороти, обереги, талісмани через Інстаграм продають.
Можна я додам, е, не знаю, що там, да? Е, я додам те, що я вам говорю, що є можливість заробляти не тільки на торгівлі, якщо ви маєте ці знання.
Да.
І е, заводи будуть платити за це, тому що дійсно їм найняти ту людину, вивчити ту людину набагато складніше, ніж просто е, взяти ту людину, яку вивчила я. Все.
Слайд, напевно, один залишиться на весь. Ні, я, я, я скажу трошки потім.
Е, я, нічого. Давай кілька слів все одно ми змотивуємо, ну, тобто порівняємо ціни, хай люди знають.
Просто я стара... Бать, ну я стараюсь. Ну.
Ні, ну да. В цифрах, оце, давай розка- розкажемо, да? Що там було в тебе?
Е, так, я хочу сказати ще от що. Я от Танін виступ, Вікін виступ. Знаєте що, всіх людей, які стартанули, чогось в житті досягли, що їх об'єднує? Це голодне, сука, дитинство. Ми просто жрать хотіли так, що ми рвали і мітали. Якщо ви, вам пощастило, і ви не голодні з дитинства, то що треба робити? Брати тих, хто голодний, на роботу.
О, ідея.
Давати їм всі можливості і, будь ласка, я тобі даю поле. Зараз я людям даю поле, а ви, будь ласка, рвіть, стартуйте, я готова вам інвестувати, я даю вам всі-всі. Це добре.
Ні, да. Це другий, я вже думаю.
Я готова вас забезпечити повністю всім, всіми полями. Ви, будь ласка, займайтесь Що вони, я хочу сказати, успішно і роблять. Але, да, зараз уже я даю їм клієнтів, тобто їм не потрібно шукати клієнтів, вони вже там мені горшочок не варі, кажуть. Так, що, а це ж про логістику, власне. Ми порівняли.
Добре, не хочеш, давай висновки.
А вже?
Ну, от ви порівняли, подивіться, да, <laughs> я то ж не знаю, що ти, ти не хочеш говорити про логістику.
Ми порівняли, ні, то просто... Ні, я хочу говорити про... Я не хочу говорити про логістику. Ну, що тут про неї скажеш? Я просто хочу сказати про те, що інструментів логістики насправді в логістиці мільйон. І у мене тут теза, яка важливіша, ніж ця. Прийшла, от я не пам'ятаю, як звуть того хлопчика, який зараз стоїть, бо заморився сидіти.
Ігор.
Да, от дивіться, який є класний інструмент. Коли ваш товар е, має сезонність, не має сезонність, неважливо, можна з перевізником, от це просто лайфхак, яким у нас в Україні, на жаль, не користуються.
Угу.
З перевізником можна заключати річні договори. Якщо ви розумієте, що ви возите свою пілету, там, чи неважливо що, цілий рік, по тридцять дві машини в місяць, дай Бог вам таких торгів. І ви знаєте, що, наприклад, в січні, коли все стоїть, а ви везете, ви можете везти по шістсот євро за фуру, наприклад, а у лютому, коли все їде, то ви будете платити тисячу двісті євро, наприклад, за машину. То з перевізником дуже легко можна договоритись за те, що я тебе забезпечу. Що я на вас дивлюсь, не знаю, ну не сприймайте близько до серця. Я тебе забезпечую роботою, певним об'ємом, це підкріплюється договором, певним об'ємом заявок, ти стабільно мені цілий рік забезпечуєш мене транспортом. І всі щасливі, і ціна не росте. Нічого такого в країні не... Якщо стається війна десь на нових територіях, наприклад, не дай Бог, там, де ми зараз, то це форс-мажор. Всі договори в нас йдемо в Т П П і все, да. Тобто і всі люди. Він спокійний, ми спокійні, ви спокійні, все їде, все працює. Тобто якісь такі універсальні інструменти в мене є на річному супроводі, не дивлячись на те, що я експедиція. До речі, чим я відрізняюсь від експедиції? Ще для логістів, лайфхак. Україна зовсім не забезпечена... Гучніше стало. Україна зовсім не забезпечена якісним диспетчерським обслуговуванням. Ми це з вами знаємо прекрасно, тому що наші водії, вони самі перевізники, вони самі, самі борються за себе, і тому виникає стільки помилок. На жаль, перевізники, точніше водії безпосередньо, опять-таки не ображайтесь, це дійсно дуже дивні люди, і вони просто вимагають у цього посередника менеджера, менеджера, який буде управляти їхніми діями. І диспетчерський супровід – це один із напрямів нашої, моєї компанії, і ми, я в транспортний бізнес колись ходила, і коли моя експедиційна компанія, тобто я розділяю фінансові потоки, для мене важливо розуміти, звідки мені йдуть гроші, а звідки в мене п'ють кров. Моя транспортна компанія позичала гроші у моєї експедиторської компанії, я кажу, до свидання, беремо на диспетчерський супровід. І ми беремо на диспетчерський супровід і рахуємо просто гроші. По чому працює ця машина? Чому я завжди жилетку на собі рву? Тому що я знаю, що Коли ти рахуєш собівартість по-чесному і правильно, якби, ну, я тобі сказала, що послуга, Вік, собівартість послуги шістсот євро, а я тобі її продаю за п'ятсот. Ну, в мене...
Але ти назад везеш товар, я це знаю, бо ж я починала з транспорту.
Вот. Ні, але я назад везу товар. А ти думаєш, назад прям хорошо платять? Знову ми з тобою в чатову дискусію влітаємо.
Не, я...
Так, це те, що я хотіла сказати. Далі, ну давайте так, ми тут порівняли. Я просто про те, що говорю, що Нова пошта – це для мене теж новий інструмент. Я ними раніше ніколи, я, я їх презирала, бо в них так класно виходить, вони такі молодці. Дайте я без вас буду возити. Тому е, на маленьких... Вік, дай мені другий слайд. Ти мені не хочеш уже другий?
А, другий повернути.
Да.
А, да, це всі вже скрінили.
От е, просто для порівняння, то що е, маленькі вантажі, Нова пошта, Укрпошта і так далі, з логістичним оператором ми там рядом не стоїмо, нам, нам складно з ними конкурувати, ми не можемо, бо в них там є система, в них є фури, вони йдуть і не йдуть. Е, точніше, завантажена, не завантажена, вона по-любому їде і в неї фіксований тариф. Далі прикол, це ж мої менеджери перевіряли, як це працює. Оцей розльот, як вам? Одному менеджеру дали тисячу п'ятсот євро, другому вісім тисяч вісімсот. Там немає розуміння ціни. І проблема Нової пошти, або наше щастя в тому, що вони не готові працювати, ну, з клієнтами, які складніші простих. Тобто, коли є митна декларація, коли є зрозумілий код товару, готовий пакет документів, Нова пошта, будь ласка, приходьте, ми вас повеземо.
Можна я трошки переб'ю? Вони готові, вони ж привезли.
Ну.
<laughs> Вони ж привезли тільки.
Тільки був реімпорт, по якому вони зараз імпортне мито компенсують і перевезення. Тобто вони, я тебе порадувати просто хотіла, вони готові, вони взялись.
Та-дам! Спасибо.
Тільки така срака вилізла, блін, що я ще не знаю, там які шишки полетять. І вони попали на секундочку на тридцять штук гривень.
Нова пошта?
Так?
Ну,
Тому що реімпорт вони нам мито компенсували і перевезення.
Вони гроші мають.
Перевезення. Вони багаті, вони, вони багаті.
насправді, вони, да, вони мають гроші, ми за них дуже радіємо, але у нас є свій клієнт, і ми зовсім не...
Ну, я підтверджу, що вони некомпетентні. Я питалася, я говорила з брокерами, вони не знали.
Дякую.
Я їм говорю, там ж треба сертифікати, треба, е, ну, тобто на товар.
Угу. А їм не потрібні компетентні, вони беруть масово.
А яке? Які сорти? Їхні товари на початку особливо пропускалися так. Як поштовий зв'язок, їх ніхто сильно не перевіряв, це були зведені митні декларації, і вони думали, що це правильно, а я їм доказую, що...
Угу.
А вони зі мною спорять, я думаю, боже, може я дійсно...
А вони говорять, а ми так завжди возили, ми так завжди возили.
І я, і, да, і я ще хочу сказати, що я навіть через, інколи через їхніх спеціалістів почувала себе самозванкою. Думаю, ну, значить, я чогось не знаю.
Так теж часто буває.
Але зараз вже всі почали вимагати, зрозуміла митниця польська, що все-таки треба перевіряти. Тому вже не їздять гель-лаки поштою в такому масовому, як їздили. Підтверджую.
Да, дякую. І до, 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 до слова про Нову пошту, ми зовсім тут не чорний ніякий піар.
Ні, ні, вони, дякуємо Богу, що вони є.
Просто велика машина, коли дуже велика структура, дуже складно впливати на експертність фахівців. А навчити класного менеджера по зовнішньоекономічній діяльності – це капець як довго, це капець як складно, це
Я не додумалася їм запропонувати своїх слухачів курсу.
откат, откат.
Ідея.
Так. Ем, про те, що в логістиці посередник. Бачиш, що в мене весь мій виступ склався з тих тез, які я записала.
Просто не знаю, чи можна казати.
Перевіга, тра... перевіга, перевага транспортника, транспортника, той, хто володіє транспортом, в тому, що він бачить, що, куди, звідки їде і по чому. Просто готовий е, база клієнтів, бери, продавай, не хочу, називається. Ну, реально, я цим теж користуюсь. Тобто, якщо...
<laughs>
Бачите, продають хорошо.
Ой, до речі, да.
Е, коли мені потрібно, коли в мене, наприклад, виходить, ну, заходить якийсь клієнт, умовно, йому потрібно там кудись щось, або десь закупити якусь запчастину до чогось, я ж знаю, куди дивитися. Я, ну, але в мене ще пам'ять хороша, я пам'ятаю, що куди коли їхало, да.
Так.
Де найскладніший продукт, там найменше конкурентів. Тобто, е, чому пілету продають всі? Ну, без обід, знову таки. Е, а чому заводи продають не всі? Тому що завод, коли я відкрила фотографію, я кажу, це ж вібросито оте! А отам оті болти, зараза, що нам ми контрабанди проперли, бо я як дізналась, я думала, сіли б ми реально, провезли завод, завод, сіли за болти. Дуже обідно. І чому виробники наймають агентів? Чому виробнику вигідно наймати агентів? Тому що вони купують фахівця, вони купують вивчену вже людину. Це можна реально перевірити звичайним екзаменом на вісімсот питань. Вони купують фахівця без прив'язки до сталої зарплати. Скільки з вас агентів, ну, могли би прийти в компанію, попрацювати? В компанія-виробник, вона вам говорить, приходь, я тобі плачу двадцять п'ять відсотків від маржі, працюй, займайся. Я би пішла, якби, ну, я шукаю, бо ти не обмежена нічим.
Чатер?
Працюй собі, і я впевнена, що в цьому можна заробляти. Є нюанс, потрібно впахивати. Генеруйте ідеї, робіть сто п'ятдесят спроб. Я говорю і для себе, і для вас, звісно. Я буду робити сто п'ятдесят спроб, я не знаю, що мені ще потрібно працювати. У мене зараз немає такого голоду, тому я е, так сильно не копитаю. У мене зараз задача побудувати класну професійну команду, тому, будь ласка, вчіться. О, класна штука, бо чат дев'ятсот, дев'ятсот людей, Дела, всі впізнали там транспортники.
Так.
Е, дивіться, тут же написано завжди моніторинг цін. Вік, включи, це має якось, це має бути відео.
Що? Оце? Ні. Ні, на жаль, воно не включається як відео.
На жаль, дивіться, я можу скинути в чат прямо це посилання, і тут по напрямкам, по вазі вантажу можна відслідкувати вартість кілометру, тобто середню. Нюанс в тому, що це закриваються за ці гроші, бо зазвичай вантажі закриваються з ціною. Лайфхаки для тих, хто не може закрити, виставляйте, пробуйте. Якщо ви виставили Львів, Варшава за вісімсот євро і вам порвали телефон, виставте через півгодини за шістсот. Просто інсайдерська інформація.
Так робимо.
Да, якщо ви, а без ціни вантажі не цікаві, Т Н П вантажі не цікаві, я вам говорю як людина, яка закривала ці вантажі. Т Н П не цікаві, бо це швидше за все якийсь порожняк. Конкретно описаний класно вантаж, місце завантаження, сто двадцять дві палети, там, які отакого типу.
Без ветеринара.
Ну.
Це працює ідеально.
І останнє, що я хочу сказати, це про ту відповідальність, яку ми готові брати за своє життя, яку ми готові брати, ділити з нашим клієнтом. Таня говорила про відповідальність.
Якщо ви як агент не готові на себе брати, ділити відповідальність зі своїм виробником або е, зі своїм покупцем, то, вибачте, грош вам ціна. Відповідальність потрібно на себе брати, тому що м, да.
Я забрала, да, лишні слайди, цей самий гарний був.
Відповідальність потрібно на себе брати в першу чергу за своє життя і за свої успіхи. Ну реально, ну ніхто не допоможе, ніхто не допоможе. Потрібно брати цей мікрофон, і ти, коли тебе колоти, ти не хочеш виступати. Ти вчора чуть не захворів, бо в тебе така психосоматика, я не хочу виступати. Прийшла, виступила. Всім дякую.
Так, е, е, так, піднімаємо телефони, скануємо, підписуємось, тому що я теж повторюся, вона, е, вона ж
Бо там, бо там цель.